Отже, ми знаємо, що днями речник оперативно-стратегічного групування військ "Хортиця" зазначив, що росіяни наступають колонами техніки на сам Часів Яр і застосовують значну кількість бронетехніки. Однак ще на підході до міста українські військові атакують їх артилерією. Скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація на цій ділянці фронту та загалом яка ситуація в Часовому Яру?
Ну, вже саме так Назар Волошин про це писав, казав. Саме так, десь більше як добу безперервні штурми в нас на Часов Ярі, поруч на Кліщівки, на Андріївки, лізуть вороги з побратимами на зв'язку. Ну, як розумієте, зараз не до деталей, тому бачимо окремі ділянки фронту. Тут так періодично, за 2 місяці, що ми тут, ми вийшли сюди, 41-ша бригада з Куп'янська, боронили Куп'янський напрямок, потім тут було важко, нас перекинули сюди, буквально з коліс в окопи, і була така версія, жартували навіть зробити селфі у Часів Ярі, бо за тиждень ви його втратите. Не втратили за тиждень, потім главком Сирський приїздив до нас, казав, що у ворога є завдання до 9 травня, а бажано, мабуть, я так вважаю, до 7 травня взяти Часів Яр, щоб Путіну було чим пишатись на 9 травня, потім перед Сі Цзіньпінем. Але, як бачите, вже початок червня, а досі ми тримаємо місто, нічого їм не вдалося. І з того часу вони постійно або штурмують такими масованими наступами на бронетехніці, і це виглядає так, виходить танк чи два першими, за ним пехи, інша техніка з десантом йде, а потім вже сама піхота теж вже без техніки. Коли це не вдається, вони намагались штурмувати малими групами, там по одному, по два, по три, по п'ять, пробираючись до наших позицій і потім вже штурмуючи, намагаючись малими групами прорватися в саме місто, щоб там закріпитися і тоді вже перекидати підкріплення. Окремі групи пробивались до міста, але в нас експрес ходить відразу до Кобзона з окраїн, тобто знищені були усі групи. Намагались брати місто у ліщата з обох боків, з півдня та з півночі, з північного сходу заходити. На півдні це вздовж дороги траси, яка йде з Бахмута до Костянтинівки, і далі вона йде на Покровськ, на захід, а на північ до Дружківці, Краматорська та Слов'янська. Це велика агломерація така. А на півночі вздовж лісу, який біля Часового Яру, теж трохи просувалися, але були зупинені, далі йти не можуть. Розберемося. Ось потім знов змінювались невеличкі групи, масовані штурми. Зараз дуже важко, більш як добу тривають бої, постійно штурмують. Велика кількість бронетехніки, особового складу. Я вважаю, підтягнули якісь резерви вони, бо ті, що були раніше, тут сточилися.
Незважають на великі втрати, палає техніка, лізуть. Працює арта наша потужна, працюють гради наші, теж по наступаючих і вночі, з самого ранку. Працюють дуже багато екіпажів дронів, працюють мінометники наші. Завдання не допустити їх до позицій, до міста, але окремі групи прориваються до позицій, тут же вступає наша піхота. Тримаємо місто.